Доброго дня, це Яна із зробисама.com.ua, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. Сьогодні ми будемо працювати над другою сторінкою нашого міні альбому. У моєму випадку я спробую зробити цілий розворот. Для цього розвороту я підібрала дещо такі незвичні матеріали, а саме тканину. Ось тут у мене є висічка, яка зроблена на машинці із фетру, а також фетрові сніжинки та ось така тканинна вставочка, яку я хочу розмістити посередині між цими двома сторінками. Для чого потрібна ця вставка? Для того, щоб написати на ній слово «Санта». Ось тут у мене зображений Санта-Клаус, який стоїть під нашою ялинкою. Тут є ще одна його фотографія, а тут я хочу написати «Санта». Для цього я хочу скористатися новими трафаретами від Emi Tangerine. Ось так вони виглядають. Це пластикові трафарети, з допомогою яких можна, в принципі, писати будь-які слова латинськими літерами. Отже, спочатку я буду працювати із зворотньою стороною ось цієї сторіночки. Для того, щоб закрити усю площу моєї картки для журнального, я розташую на ній ось цю висічку, яку я зробила з допомогою ножів Spellbinders, це ніж із набору Address Book та фетру від Dovecraft. Поверх неї розташую фотографію якимось ось таким чином, наприклад, і нашарую сюди вирізані, знову ж таки, на машинці Grand Calibur з допомогою ножів Spellbinders сніжинки і доповнюю все це тканинним брадсом від Via Memory Keepers. Від тканинної вставочки, ось така от вона в мене вийшла, я вирішила відмовитися, вона мені не дуже подобається, і я вирішила замінити її вставкою із ось такого оверлея від Humbly Screen Prints. Зараз я виріжу його до потрібного розміру і проколю в ньому отвори, і тоді вишию на ньому слово «Санта». Щоб вишити слово чітко по центру цієї вставки, я розташувала її на оранжевому гумовому коврику від Emi Tangerine. Це спеціальний коврик, який йде в комплекті із цим трафаретом. І зараз, згідно цієї розмітки, буду намагатися вишити слово «Санта». Розпочну із середньої літери для того, щоб розташувати усе точно по центру. Літера N готова, я вишила її з обох сторін. І поки що зав'язала нитку на ось такий вузлик, можливо, потім прив'яжу туди якусь підвісочку або щось таке оригінальне, а можливо, залишу як є. Моя вишивка на оверлеї готова, тепер залишилося його витерти від моїх пальців і можна вставляти його у альбом.
Далі залишилося прикрасити ось цю частину сторіночки. Сюди я хочу розташувати ще одну фотографію із цим Дідом Морозом і написати трішечки журналінгу про цю сторінку. Замість фотографії на цій частині сторінки я вирішила розташувати звичайний паперовий скотч, наклеєчку і, можливо, трішечки журналінгу. Фотографію я або перенесу на наступну сторінку, або вкладу її всередину в цю кишеньку. Отже, фотографію я все-таки вирішила вставити всередину цієї кишеньки, а на зворотню сторону фотографії я хочу приклеїти ось цю карточку для журнального від EcoPark. Але перш ніж я це зроблю, мені спочатку потрібно виміряти розміри фотографії і зробити відповідні відмітки на карточці для журналінгу і надрукувати на ній журналінг на своїй друкарській машинці. Журналінг готовий, зараз я його виріжу і наклею із зворотньої сторони моєї фотографії. Поки я писала журналінг і наклеювала його на фотографію, я подумала, що ось цю сторіночку можна також доповнити якоюсь натиркою. Наприклад, ось цією натиркою від Hampton Art у диспенсері. Тут у мене зараз є червона стрілочка, і я спробую перенести її на основу. Приблизно ось так. І ще одну жовтеньку, наприклад. І на завершення я, звісно ж, зроблю отвір у ось цій кишенці і вставлю туди люверс. І ще одна маленька деталь, яку я хочу додати, це виштамповану дату. Для цього скористаюся ролер-штампом та перманентним чорнилом StazOn. Чому перманентним? Тому що поверхня ця є гладенька і не кожне чорнило на ній добре засохне. Ось тепер потрібно трішки зачекати, щоб чорнило висохло, і це можна буде перенести на сторінку. Сьогоднішній розворот готовий, отже маємо одну сторіночку із тканинними вставочками, прозорий оверлей із вишитим написом та конверт із вставленою всередину фотографією із журналінгом із зворотньої сторони. На сьогодні це все. Дякую за перегляд!